Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми попрацюємо над укріпленням нашої спини, але спочатку ми її розігріємо. Сідаємо з прямою спиною, витягуємо за маківкою вверх, опускаємо плечі вниз і, роблячи вдих, штовхаємо грудну клітину вверх, погляд в стелю, прогинаємось м'якенько. І з видихом округлюємось назад, залишаючи захват за коліна. І продовжуємо разом із диханням прогнутися, подивитися вверх, вдих, округлитися, видих. І ще прогинаємось, зводимо лопатки, вдих, округляємось назад, підборіддя до грудної клітини, видих. І ще раз вдих, прогнутися, округлитися, видих. Повертаємось, випрямляємо спину, робимо вдих і з видихом ми нахиляємось до правої ноги, витягуємось вперед і вниз, переходимо до центру, до лівої ноги і назад округлюємось. І продовжуємо кругові рухи разом із диханням. Витягнутися, вдих, округлитися, видих. Один, два, дихаємо глибоко через ніс, три, чотири, п'ять. І в іншому напрямку нахиляємось до лівої ноги, витягуємось вперед і в сторону, один круговий рух, два, три, чотири, п'ять. Закінчуємо, розплітаємо руки, ноги, натягуємо стопи і долоні на себе і від себе трошки розігріємо кінцівки. Добре, натягуємо пальчики на себе, від себе. Збираємо руки в кулаки і тепер кругові рухи праворуч і стопами, і кулачками. Один, два, три, чотири, п'ять. І в зворотньому напрямку ліворуч. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, закінчуємо. Стряхніть, розслабте руки, зніміть з них напруження. І, схрещуючи ноги, пронесіть їх назад, виходячи в собаку обличчям вниз. Якщо необхідно, призгинаємо трошки ноги в колінах, робимо акцент на витяжіння спини в першу чергу.
Тягнемось п'ятами в підлогу, підборіддя до грудної клітини. Дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих, якщо необхідно, руки на кінчики пальців або на гомілки. Утанасана, нахил вниз, розслаблюємо шию, видих. Виростаємо за руками вверх, вдих. Погляд вверх на великі пальці рук. Самастхітіхі, видих. Зробимо одне коло сурі намаскар. Бандхи підтягнуті, витягуємось за руками, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих, шия, голова розслаблені. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга або підставляючи коліна, чатуранга, видих, лікті вздовж тулуба. Собака обличчям вверх, витягуємось за маківкою, вдих, відриваємо коліна, стегна. Собака обличчям вниз, видих. Ще дихаємо, один, відштовхуємось долонями, два. Штовхаємо таз вверх і назад, три, чотири, п'ять. Погляд поміж долони, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана, видих. Виростаємо м'якенько за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Тепер ми піднімаємо руки вверх, стопи розводимо на ширину таза. І з видихом ми витягуємось за руками вперед і вниз, опускаємо долоні в підлогу. І піднімаємось паралельно підлозі, вдих. Опуститися вниз, видих, працюємо в динаміці. Працюємо без ривків. Включаємо м'язи спини. Паралельно підлозі витягнулися вдих, опустилися видих. Працюємо ще п'ять. Не забуваємо про дихання. Чотири, три, Два. І останній раз залишаємось, тримаємо, піднімаємо руки паралельно підлозі, погляд поміж долоней, дихаємо. Один, два, три, молодці, руки повище, чотири. І п'ять. Видих, захват за гомілки, витягуємось, розслаблюємось. Якщо спина округлюється, призгинаємо коліна, вкладаємо живіт на стегна. Переконайтеся, що у вас повністю розслаблена шия. Під вагою голови м'яко витягується увесь хребет. Відпускаємо захват, притискаємо долоні, витягуємось поглядом вперед, Ардха Уттанасана, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собаку обличчям вверх, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Пірнаємо правою рукою під ліву. Погляд під ліву руку, вдих. Повернутися, видих. Ліва рука під праву. Поглядом тягнемось в стелю, скрутитися, вдих. Повертаємось, видих. Переводимо вагу в долоні, повільно округлюючи хребець за хребцем. Планка, вдих. Опускаємось чатуранга і лягаємо, видих. І з цього положення ми виводимо вперед руки, ноги витягуємо назад, витягуємось в протилежні сторони. І, роблячи вдих, піднімаємо і руки, і ноги в шалабхасану. І з видихом опускаємось. Працюємо в динаміці десять разів. Один, два, без ривків. Три, включаємо м'язи спини. Чотири, погляд в підлогу. Шию не напружуємо. П'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять, десять. Відриваємо руки, ноги, тримаємо, дихаємо. Один. Погляд в підлогу. Два, три, чотири, п'ять. Піднімаємося ще максимально високо, вдих. І з видихом опускаємо долонь на долонь, опускаємо лоб, відпочиваємо. Переводимо долоні під плечі, виходимо в кобру, вдих, стегна таз залишаються на підлозі, витягуємо за маківкою вверх. І з видихом собака обличчям вниз. Піднімаємо праву ногу вверх, витягнутися, вдих. І з видихом вкладаємо праве коліно поміж долоні. Ліве коліно довертаємо в підлогу, праву п'яту звільняємо, щоб ви на ній не сиділи. Із цього положення ми піднімаємо руки вверх і з видихом повільно опускаємось вниз. І будемо працювати в динаміці. Якщо необхідно, підставте руки і трошки притримуючись руками, продовжуємо працювати. Включаємо м'язи спини, піднімаємось без ривків. Ще продовжуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, з вдихом піднімаємось, згинаємо ліву ногу в коліні і підтягуємо п'яту до себе, виходячи в позу голуба. Якщо ваше праве стегно завалюється вбік, підкладіть щось під стегно, подушку або цеглинку для йоги. І залишаємось в позі голуба, довертаючи корпус вперед, ліву п'яту підтягуючи ближче до себе. Дихаємо. Один, два. Якщо хочеться йти глибше, зробіть ліктьовий захват. Три, чотири. Обличчя розслаблене.
П'ять. Відпускаємо захват. Заводимо ліву ногу за стегно, притискаючи стопу. Я нагадую, що на правій п'ятці ми не сидимо, обидві сідниці на підлозі. Піднімаємо руки вверх, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Тягнемось поглядом за ліве плече назад. Дихаємо глибоко. Один. Маківка продовжує тягнутися в стелю. Два. Три. Чотири. П'ять. М'яко повертаємось. Схрещуємо ноги, проносимо назад. Виходимо в планку, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліва нога йде вверх, витягнутися, вдих. Вкладаємо ліве коліно поміж долоні й видих. Праву ногу довертаємо в підлогу коліном. І з цього положення руки вверх, вдих. Опускаємось вниз, видих. Працюємо в динаміці. І знову ж таки обираємо доступний для вас наразі варіант. Ще робимо п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, сідаємо. Випрямляємо спину, згинаємо праву ногу в коліні і підтягуємо п'яту до себе, довертаючи корпус вперед. Дихаємо глибоко, не завалюємось на лівий бік. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. З видихом відпускаємо захват і заводимо праву стопу за стегно. Обидві сідниці на підлозі, піднімаємо руки над головою, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Дихаємо один. Права стопа притиснута, два, Три. Відштовхуємось лівою рукою, докручуючи себе. Чотири. І п'ять. З видихом повільно повертаємось. Схрещуємо ноги. Піднімаємо руки над головою, роблячи глибокий вдих. Опускаємо в намасте перед собою видих. І ще раз повний вдих. І повний видих. Я вам дякую, що приєдналися сьогодні до практики. І до зустрічі на килимках завтра.